Всім мої вітання, мої хороші підписники і гості мого каналу. Сонце, сонце б'є, а я біжу на пошту. Біжу на пошту, бо маю, як сказати вам, маю посилочку з Америки. Сьогодні вам покажу, що мені прийшло, яка, який мені прийшов подаруночок з Америки. І вам покажу. І вам, а я ще згадала, що я ще зайду в магазин, бо я ще не маю сірників. <laughs> Ага, ага. І пошта в нас робить до дванадцятої години, і я думаю, я перебіжу, бо маю пакувати ще посилки. О, чоловік десь там косить, зараз подивлюся, чи він хоч, певно, що косить, бо його тут нема. Нагодувала ту свою птичку і біжу. <laughs> І біжу. Я так думаю, що чоловік косить, а чоловік косить від, <laughs> від кошення. Ні, він косив. Я бачила, що він косив, але вже, вже.
Перекур, перекур.
Але перек... а, перекур. Каже, що перекур. Але кур.
Я бачу, мозоль натер.
Ну, а ти чого в рукавицях не косиш?
Та я нині вже взяв рукавиці.
Та. Добре, я біжу на пошту м- за тим подаруночком.
М.
Угу. А ти з ким мову ведеш?
Е, крилишку хочуть.
Хто? Хтось хоче купити? Ну, добре.
Чорну продамо.
Да, продамо, усі продамо, <laughs> всяку продамо, всяку продамо. Яку,
Хоч, хочуть не, не паровано.
яку хочуть, таку ми продамо, всяку продамо. Може, навіть з крилетами продати, може, хочуть.
Ні, ні, хочуть не паровано, нормально.
Так?
Криля мають.
Ага. Ну, добре, добре, добре. Най буде, най буде. Добре, я біжу, бо я не маю коли. Добре. Бачите, чоловік все-таки косить. А ти нині скінчиш? Чи ти не годен нині? Ну, та й не годен, ну та й не, не напрягайся, не годен. А що робити? А що, може, треба його розкидати? Не треба? Ага. Ага. Бачите, бузок вже відходить. Ой, ой, ой. Ай, ай, ай. Бузок вже відходить цей. Бачите? Ану, чи пахне? Ану. О, пахне, але я люблю цей запах. Знаєте, я би коло нього тут була, так аби нюхала, нюхала без перестанку. Все одно я ще собі його ворву. А во, чоловік ще посадив молоденьку щепу, що дочка дала. Отдала дочка, хтось там їй дав їм, а вона дала ще сюди одну. А, а що це таке? Яблінка тут вот ти посадив? А сливка, сливка, ну, сливка, ясно, тут коло магазину, та най буде. Най буде, може колись, може колись щось буде. Може колись щось буде, а ну вийду тут воду до того. А, А хто то хотів крилички?
Добре.
А, Бобик. Так. І що?
Хоче крилечки, я йому сказав, що маємо там.
Ну, але вона файна, ні?
Ну, файно. Вона акурат, акуратістка, величенька така.
Ну, то що? Га? Ну. Ну. А що його не встроює?
Так. Що не встроїть? Прийде гляне, якщо його встраює.
Ага.
Питань немає.
А ви видите, а ви видите, а ти видиш, що горіхи відходять?
Та відходять, та такого би не було морозу великого.
Ага, ну все молоденьке, а горіхи відходять.
Два градуси було.
Ага. А ви видите, що горіхи відходять, відходять, відходять. А я не зауважила, бо я сюди не, не ходила. Але видите, там вже більше пустило листя. О, то горіхи відходять. Ну, та й добре, та й файно. Ага. Ну, та нема такого вже тут сінці, ну, але маємо то, що маємо, ні? І треба скосити. А що ти таке маленьке? Таке маленьке не можна то пилов? Ні? Що тобі ліпше руками.
Диск сіву волоски не возьме.
Не возьме?
Диск возьме люсар.
А, ага.
Файно кине. А сі волоски він переб'є на дерміті.
Ясно. Ну, коротше, я зрозуміла.
Він не кине.
Коротше, я тебе зрозуміла. Коси. Коси. Добре, мої дорогенькі, я біжу. Біжу, бо не маю часу. І телефон розряджається. Ну, <laughs> косив, кажуть, скільки років так. Коси, а я вже зроблю. Коси. А ой, йде сусід ще до нас якийсь. <laughs> Ну і коси, а що робити? Я... <laughs> Така його, така його місія косити. Добре, добре. Е, получила подаруночок. Зараз, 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 де той мій подаруночок? Зараз, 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 де той мій подаруночок? Ой, негодно десь знайти. Сірників купила. Чотири упаковки. Чотири упаковки сірників купила. <laughs> Ще десь подаруночок той мій є. Такий во, бачите? Такий во подаруночок. Але я, я буду розпаковувати і вам покажу, що там є. Покажу все з Америки. І я вам покажу. Добре, бо телефон в мене розряджається. Йду поставлю на зарядку. Як обіцяла, покажу вам подаруночок з Америки. Я підготувала, що буду знімати зараз ролик з посудом, але насамперед покажу вам цей подаруночок, що мені прийшов з Америки. Від такої гарної е, жіночки. Вона блогер, живе в Америці вже шістнадцять років.
Молода жінка, гарна жінка. Вона розповідає про життя в Америці, як вона там живе, про своє господарство, про свою сім'ю, куди вони подорожують. Ну, там цікаво, в неї дуже цікаво. Канал називається «Несе Галя воду». І знаєте, я м, просто її переглядаю, вона мені подобається, та е, жіночка, її канал мені подобається. І я часом маю хвильку часу, ну не все, але хочу вам сказати, як маю хвилинку часу, а десь когось переглядаю, то я стараюсь постійно написати якийсь коментар. Негативні коментарі я нікому не пишу. Нікому, бо кожна людина старається щось, не, не важно, чи вона знімає, чи взагалі якусь роботу так робить, що я е, дивлюсь, бачу. Ніколи нікому не скажу, що щось негативного. Все позитивно. Може, воно і не так, але людину треба підтримати і підбадьорити. Але в цій Галі, несе Галя воду, все так, все так. Вона мені дуже подобається, ця жіночка, дуже подобається. Так що прошу, е, находьте її, несе Галя воду. Е, вона е, в Америці живе, вже вам ще раз повторюю, шістнадцять років, має свою сім'ю, свою родину, дуже гарне сімейство. І я її написала, була так швиденько скажу, я її написала, була просто написала її коментар, просто написала. І вона мені відписала, що якийсь там був розіграш, вона так, вона так робить десь, я не знаю, чи вона так вміє, чи що там, я не знаю, я її не розпитувала. Але є в неї такі розіграші, що розігруються і виграють е, подаруночки, ну, конкретні там якісь комусь подобався десь там, десь, я знаю, де воно то там заходить, я нічого не знаю. Що вибирають переможців, переможці вибирають там декілька чоловік і їм е- виходять подаруночки. І в, ці, в цю п'ятірочку попала я. Не знаю, я не думала і не гадала, але попала я, там є ролик такий в неї, ще не знаю, як той, що там оголошували тих переможців. І мене оголосили, і мені подаруночок з Америки. Тож з вами не буду вас довго я м, так тягнути, вам покажу той подаруночок. Знаєте, е, я, моя сестра теж на неї підписана, теж підписана, і теж, напевно, що там її пише якісь, раз мені казала, що е, пише її там коментарі, переглядає, ну цікаво, знаєте, цікаво, і тому е, переглядає. І я розрізаю, і будемо з вами дивитись, що там мені прийшло. От я розріжу ножничками. Я знаю, що там є, але я, я то знаю, що там є, але ми розріжемо з вами і подивимося. І разом з вами ми подивимося.
Що тут нам прийшло? Зараз, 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 зараз. <laughs> Дивіться, мої дорогенькі, а тут прийшли отакі, одна така брошка, така брошка прийшла мені, а одна прийшла моїй сестрі. Ну, мені прийшла, бо я виграла, а сестрі Галя подарувала, бо так собі рішила. Так собі рішила за те, що вона її там пише коментарі, що переглядає, ставить лайки, чи ті вподобайки. І за того, за того вона її подарувала. Зараз я розпакую і вам покажу. О, дивіться, ця брошечка, бачите, цей колосок, один синій, один жовтий. Це я таку вибрала, бо вона мені показала. Вибирайте, пані Світлана, яку хочете, чи таку, чи якусь інакшу там були. І я вибрала отаку, отаку брошечку, бачите, отаку. Такий, бачите, отакий колосок. Отакий колосок. А сестрі передала отакий колосок, бачите? Такий також синьо-жовтий, але отакий. Наполовину, наполовину синій, наполовину жовтенький. Бачите? Отакі це подаруночки з Америки. Отакі. Дуже, дуже я рада, я дуже рада. Не буду казати, скільки той подарунок йшов, бо того, що він ще й до мене йшов, як я була ще в Польщі, і тут я не могла його знайти, на якій він пошті. Ну, трохи я винувата, бо я пішла на ту пошту, а там не там було. Неважно. Неважно, але подаруночок є. Подаруночок є і мені, і сестрі. І тепер я, я хочу сказати, що я щиро вдячна, щиро вдячна, моя дорогенька Галинко, я щиро вам вдячна, щиро вам вдячна. Я вас дуже люблю і люблю вас переглядати. І лиш вибачте мене, кохана, що я не все це роблю, бо того, що я не маю часу. Але я за вас пам'ятаю, і як я маю хвильку, то я вас переглядаю, моя дорогенька. І щиро вам вдячна за такі прекрасні подаруночки. І хочу вам сказати ще, мої дорогенькі, е, скажу вам, що ці, цей подаруночок свій я зразу рішила, най на мене Галя не обіжається, але я цей подаруночок подарую своїй внучці, як поїду до Італії, подарую своїй внучці. А сестра моя має також внучку Юлю, вісімнадцять років, і подарує своїй внучці.
Щоб мали пам'ять. Ми вже не будемо носити е, такі, е, ніби, ну, та можна було би десь приколоти. Я маю дуже багато тих таких е, прикрас. Але я хочу, я дійсно хочу подарувати своїй внучці. І сказала сестрі, а ти подаруєш своїй внучці Юлі. Ну, так рішили, що подаруємо внучкам. Ну, от такі, такі прекрасні подаруночки. Я дуже рада, я дуже рада. Я така задоволена, що м, я виграла, ви знаєте, десь я, десь я виграла перший раз в життю, що я десь, крім школи, там що ще в школі, то, то таке. Але я нічого ніколи не вигравала, ніхто мені нічого ніколи не дарував так е, задарма. <laughs> Задарма ніколи ніхто нічого не дарував. А тут такий подаруночок. Дякую. Безмежно я вам дякую, Галя. Безмежно я вам дякую, пані Галиночка моя дорогенька. Я дякую. Ну, отак, мої любі, отак. Я навіть назад запакувала, назад запакувала і так, так само, бо я поїду, напевно, що поїду туди, е, до внучки, до Італії, і її відвезу. Такий подаруночок. Добре, мої дорогенькі, добре. Е, хочу вам сказати, що сьогодні буде ще ролик з посудом. Хто не знає, то я скажу, що переходьте на канал. Канал називається «Нові і вінтажні речі від Світлани». Переглядайте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Я надіюсь, що вам сподобається. Ну, а на цьому я закінчую цей свій ролик. І поки що буде все. А ви, мої дорогенькі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої дорогі. Всім до зустрічі. Всім пока, мої любі. Всім пока.